Зараз дозволь зробити собі паузу. Прийми положення лежачи, руки, ноги розкинуті трішки по сторонам, вдих через ніс, повільний видих через рот. І робимо ще 5 таких циклів дихання. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Видихи намагайся робити довшими за вдих. Намагайся розслаблятися, відпускати всю тривогу. Все, що було вже позаду, а все, що буде, ще попереду. Просто приділи час собі, відчувай себе тут, зараз, в цьому моменті. І продовжуємо ще 2 цикли дихання, повільний глибокий вдих, видих через рот, відпускаємо всю напругу. Знову вдих і повільний видих. Підводимо ноги до себе, зігнуті в колінах, обіймаємо їх і похитаємось трішки зі сторони в сторону. Очі можуть бути прикритими, намагайся відпускати всі зайві думки. Плавно переходимо в позицію дитини, таз опускаємо на п'яточки, голову також опускаємо на ліжко. Повністю відпускаємо всю напругу в м'язах, розслабляємось і дихаємо повільно, глибоко, нікуди не поспішаючи. І відпустіть всі зайві думки. Звертайте увагу на ваше дихання. Нехай вся увага буде прикута до вашого дихання. Слідкуйте, як ви вдихаєте і видихаєте. Знову вдих і повільний видих. Повільно за допомогою рук піднімаємо корпус вгору, припіднімаємо таз і переходимо в позицію вірасани. Вдих по центру, на видиху робимо нахил вперед і продовжуємо дихати. Вдих робимо через ніс, видихаємо через рот. Дихання плавне, повільне. Намагайтесь ні про що не думати, фокусуйтесь лише на своєму диханні.
Виходимо з цієї позиції і лягаємо на спину. Зараз потрібно прийняти таку позицію, щоб ноги в нас були вище голови. Краще, якщо ноги будуть щільно притиснуті до стіни. Якщо нема такої можливості, можете виконувати асану таким чином, як я показую на відео. Намагайтесь повністю розслабитись і відключайте голову від зайвих думок. Якщо ж все ж таки думки будуть приходити до вас, не аналізуйте їх, відпускайте. Нехай голова залишається чистою, спокійною, без зайвих думок, без тривоги. Підтягніть ноги, зігнуті в колінах до себе, обійміть їх і похитайте зі сторони в сторону. Знову ж таки намагаємось повністю розслабитись. Очі можуть бути прикритими. Плавно і обережно переходимо в позицію дитини. Таз опускаємо на п'яточки, голову притискаємо до ліжка. Руки можуть бути витягнуті вздовж тулуба і намагаємось повністю розслабитись. Слідкуйте за диханням, робимо повільний глибокий вдих. Видих повинен бути довший за вдих. І знову повільний вдих і повільний видих. Намагайтесь дихати в повні груди. Відчувайте, як розширюється нижня частина ребер, розширюється спина. Повільно піднімаємо корпус вгору за допомогою рук і переходимо в позицію лежачи на спині. Руки розкидаємо по сторонам, ноги згинаємо в колінах, робимо вдих, обіймаємо коліна, похитаємось трішки зі сторони в сторону, заспокоїмось. Знову розкидаємо руки по сторонам і скрутка в праву сторону. Погляд направляємо на ліву долоню і дихаємо повільно, глибоко, не поспішаючи. Робимо вдих, ноги піднімаємо в центр і на видиху скрутка в ліву сторону. Погляд направляємо на праву долоню і розслабляємось. Не затримуйте дихання, дихайте повільно і намагайтесь видихи робити довшими за вдих.
Вдих, коліна піднімаємо вгору і на видиху переходимо в позицію метелика, лежачи. Руки можете покласти на стегна або залишити розкинутими їх по сторонам. Прикриваємо очі, дихаємо і розслабляємось. Це час для тебе. Через бік, не поспішаючи, переходимо в позицію сидячи по-турецьки, руки через сторони вгору і намасте перед грудьми перед собою. Подякуй собі за цей момент турботи про себе. І я дякую тобі. До зустрічі в наступних відео.